Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що чекає на вас попереду подій найближчого майбутнього? Загальний розклад два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Що чекає на вас попереду? Сигніфікація варіант по першому та другому варіанту. Що чекає на вас попереду? Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви отримали шанс, можливість від вищих сил. Це є перемогою в вашому житті. Можливо, здійснили переїзд. Те, чого тривалий час, на що зважувались і чого очікували, ви реалізували. Ви відчуваєте те, що перед вами відкриті можливості, шляхи. Ситуація змінюється, ви вже відчуваєте позитивні зміни, ну і вдоволені. Саме те, як складаються обставини вже на даний час. І ви розумієте, що перед вами відкриваються можливості покращити загалом ситуацію в вашому житті, досягнути реалізації, те, про що мрієте і що бажаєте, ну і йти в розвиток. Відкриті шляхи, використовувати шанси, можливості, діяти, працювати і досягнете, реалізуєте і реалізуєтесь по відношенню до своїх мрій і бажань. Ви вже це відчуваєте. Вам винагорода. А ви пройшли період. Тяжкий для вас період безрезультативності, бідності, неможливості змінити ситуацію. Пропрацьовували ілюзії по відношенню до матеріальної сфери, по відношенню до свого оточення, до своїх бажань, до своїх мрій. Ну і саме те ваше бачення, яким воно було раніше, воно для вас уже на даний час, щоб здійснити перехід, реально було безрезультативно. Вам потрібно було пройти трансформацію. Ви пройшли трансформацію успішно для себе.
І вам відкрилися шляхи до благополуччя і достатку. Що чекає на вас попереду подій найближчого майбутнього? Ваші вороги знаходяться в розпачі з розбитим серцем, не досягнули того, чого бажали. Конкурували, конфліктували, не давали вам можливості бути щасливою, досягнути благополуччя і достатку відносно фінансового. Був негативний вплив саме на фінансовий канал і на стосунки, на те, щоб ви залишалися в самотності, в розпачі, розчаруванні і не досягали результативності по відношенню до власної реалізації, до власного благополуччя і достатку. Як стосується особистого життя, так і загалом фінансового і матеріального достатку. На даний момент вони розуміють, що ситуація негативно розвивається саме в їх бік. Вони отримали покарання за свої негативні дії в ваш бік. На даний момент навіть жінка, яка негативно впливала на ваше життя, знаходиться в розпачі, тому що такого повороту вона не очікувала. І вона чітко розуміє для себе, що те, що вона втратила, повернути вона не зможе. І вийти саме з ситуації негативної для себе вона не зможе. Тому й знаходиться в розпачі. Що ще за події? Ви сильна і самодостатня. Хтось отримав силу, пройшовши трансформацію, ви відчуваєте власне ресурсність і наповнення, бажання діяти і досягати, реалізовувати плани. В особистому житті ви спілкувалися в минулому з чоловіком, який негативно впливав, закривав вам шляхи. Але чітко говорять, що дана людина прийшла в ваше життя, саме це і був початок вашої трансформації, дані стосунки. Так, ви мали негативний результат в даних стосунках, але це початок вашої трансформації, щоб ви вийшли саме, здійснили перехід, вийшли до, власне, можливостей досягнути благополуччя достатку, то потрібно було пройти дану інформацію. Якщо в когось є стосунки, родина, то покращиться ситуація як відносно стосунків саме з вашим чоловіком і відносно вашої реалізації. Саме в сферах в особистому житті і що стосується фінансового і матеріального благополуччя і достатку, ви досягнете добробуту, ви досягнете результативності.
Ви маг, ви саме творець в своєму житті, ресурсна і самодостатня людина. Внутрішньо сильна, самодостатня, ресурсна і наповнена. Хтось пропрацював диявола, переміг в цій боротьбі в протистоянні. Використовували маніпуляції, тримали вас в залежності, морок, неможливість змінити ситуацію в негативній ситуації безрезультативності тримали ті люди, які негативно впливали. В декого це дві жінки і один чоловік. Додатково вказують саме на те, що ви перемогли. Тому рухайтесь, прискорюйте свій рух. Ви отримаєте можливість, шанс досягнути реалізації власних планів, саме того, чого ви бажаєте. В декого це буде зустріч саме з ресурсним самодостатнім чоловіком, завдяки якому ви зможете досягнути самодостатності, реалізуватись. І ця зустріч відбудеться по правосуддю. Саме ця зустріч дасть вам можливості піти в нове починання, активно діяти. Суд, відродження, можливості, шанси. Шанс від вищих сил по правосуддю. Саме те, що відбудеться кверент по першому варіанту, в найближчий час в вашому житті. Додатково говориться про силу. Вам відкривається розуміння, і ви відчуєте те, що внутрішньо ви отримали силу. А чому? Трансформація заключалась в тому, що ви прийняли свою тіньову сторону. Не лише світлу сторону, а й тіньову, і пропрацювали, що ви досягнули внутрішньої цілісності. І от завдяки тому, що ви, можливо, інтуїтивно, все ж таки закінчили дану трансформацію, внутрішньо ви цілісні, сильні, самодостатні й ресурсні. Ви отримали саме той ресурс, який дає вам відчуття сили, внутрішнього стержню. Це вже відбулося внутрішнє. Якщо хтось відчуває саме зміни, то розумійте, про це саме йде мова. Порада.
Ви повинні рухатись до результату, якого ви бажаєте досягнути. Ви успішні, самодостатні і досягнете успіху саме по відношенню до власної реалізації, реалізації проєкту. Те, в чому ви бажаєте реалізуватись, ви отримаєте той результат, якого ви бажаєте. Відродження, переродження, шанс, можливість, зміни позитивні. Ви отримуєте владу в своєму житті, керувати ситуацією. Саме ті люди, які негативно впливали на ваше життя, ніхто не говорить, що поруч з вами в оточенні зникнуть всі саме ті, які не бажають, щоб ви досягнули саме того, чого бажаєте. Ну, загалом жили в благополуччі і достатку. Ви повинні реально розуміти і не знаходитись в ілюзії, ви саме пропрацьована людина, яка пройшла трансформацію, і свідомо ви це розумієте, нагадувати вам не потрібно. Порада вам така, що бути в балансі, в рівновазі, працюйте, керуйте своїм життям, ситуацією в своєму житті, і ви досягнете успіху. При виборі дії, які потребуватимуть саме зробити вибір або визначити подальший шлях, ви повинні спиратися лише на власний досвід, на власні знання. І ту мудрість, яку надає вам досвід, який ви вже отримали. Дякую. Що чекає на вас попереду події найближчого майбутнього? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо на даний момент ви навіть і не розраховуєте або не бачите саме шансу досягнути благополуччя і достатку, здійснити свої мрії, то вам говорять, що все ж таки зверніть увагу, ситуація буде змінюватися. Якщо був негативний вплив саме на те, щоб морок, ваше оточення, те, яке дало б вам можливість реалізуватись, якої би сфери життя не стосувалось, тобто вас як не помічали, то говорять про те, що негативний вплив саме в ваш бік на даний момент не має дії, не має можливості впливати саме на ситуацію в вашому житті. Тобто для вас відкриваються можливості реалізуватись. Когось є життєвим пріоритетом на даний момент досягнути благополуччя і достатку фінансово-матеріального, кого є родина, є реально бажання мати певний рівень благополуччя і достатку, то ви досягнете те, про що мрієте і що бажаєте. Якщо ж ви бажаєте зустріти людину перспективну саме для вас в особистому житті, то ви зустрінете того чоловіка, для якого ви будете саме тією жінкою, про яку він мріяв.
Наголошують на тому, ви не повинні знаходитись в пасивності в найближчий час. З прийняттям те, що буде відбуватись, ви повинні проявлятися активно, тому що результату ви не досягнете, навіть якщо ви і будете отримувати шанси, можливості, але ваш пасивний настрій. А чому пасивний? Бо є в декого внутрішній конфлікт, негативні думки, очистіть ментал. Є люди, які не бажають, щоб ви досягнули саме того благополуччя і достатку, що ви залишалися в безресурсному стані, зливалися саме в негативні думки, знаходились в внутрішньому конфлікті, тренували собі мізки. І вони не бажають вам щастя, благополуччя і достатку, хто б це не був. Активно діє саме в ваш бік ця людина. Думає про те, що керує ситуацією, що ви знаходитесь в мороку і не розумієте, що біля вас знаходиться поруч дуже близька людина, яка в ваш бік проявляє негативні дії, силу і не дає вам можливості досягнути ресурсного стану, щоб діяти, реалізуватися, досягати саме того, чого бажаєте. В декого ви знаходитесь в праздності, зустрічі, втрачаєте час на людей, які не бажають, щоб ви жили в благополуччі і достатку. Ви втрачаєте час на безрезультативні дії в своєму житті. Вам потрібно все ж таки вийти з даного мороку, прийняти рішення або насамперед зрозуміти, що якщо ви не зміните своє бачення по відношенню до ситуації, того результату, якого ви бажаєте, тобто достатку, благополуччя, ви не досягнете. Концентруйтесь не на тому, даєте можливості маніпулювати вашими думками саме своєму оточенню, хто б це не був. Беріть відповідальність по відношенню до прийняття рішення і самі робіть вибір, що вам робити, як вам діяти. Ставте цілі, рухайтесь до цілі, тому що ваші дії надалі будуть безрезультативні, якщо ви продовжуватимете таким чином діяти. Що чекає на вас попереду події найближчого майбутнього? Вищі сили допоможуть вам позбутися тяжкої ноші. Ну, насамперед вам говорять, досягніть внутрішнього балансу емоційного. Стабільність.
Вам потрібно, власне, трансформуватись внутрішньо, щоб надалі активно діяти. Вам потрібно досягнути ресурсного стану. Тяжка ноша, а є для вас саме те, чого ви бажаєте досягнути. Ви благаєте вищі сили про допомогу. Є у вас чітке бачення, чого ви бажаєте досягнути. Але от із-за внутрішнього роздраю ви не маєте ресурсу, і вам говорять, потрібно пройти трансформацію, особливо, що стосується емоційного стану. Тому що саме от все добре, спілкування, взаємодія, але ви втрачаєте ресурс не на тих людей. Дієте активно не в тому напрямку. Саме вкладаєтеся не в ті дії. Тому чітко розумійте, що результату ви не досягнете, якщо і надалі будете продовжувати вести той же самий образ життя. А вам потрібно досягнути ресурсного стану і активно діяти. Тоді відбудуться зміни, тоді ви досягнете те, про що мрієте і що бажаєте. Що чекає на вас попереду? Ну, починання. Але чітко розумійте для себе, ясність майте по відношенню до ситуації. Потрібно проявити внутрішній стержень, силу волі й силу духу і йти в нове починання. Бажаєте досягнути? Навчайтесь, реалізовуйтесь. Потрібно знайти нову роботу. Ви отримаєте шанс, можливість. Або включайтеся в процес. Саме час, доленосний момент, щоб реалізувати ті плани, стратегію, досягнути бажаного. Вас спокушають на даний момент. Ваше оточення, яке не бажає, щоб ви жили в благополуччі і достатку. Негативними, позитивними діями, але ви втрачаєте час і ресурс не в тому напрямку і не в ті дії. Вони для вас безрезультативні, а вам говорять, що майте ясність, ставте ціль. І цілеспрямовано включайтесь в процес і вкладайтеся саме в досягнення тієї цілі, якої ви бажаєте. І чітко рухайтеся в реалізацію власної стратегії, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Ви самодостатні по відношенню до ситуації. Тому якщо ви думаєте, що буде тяжко отримати той результат, якого ви бажаєте, ні. Ви маєте внутрішню невпевненість, тому і на даний момент знаходитесь саме в тій ситуації, в якій ви є. А вам потрібно повірити в власну ресурсність і самодостатність, зруйнувати ту невпевненість, поставити крапку.
Не залежати ні від чиєї думки, ні від чиїхсь порад. Ви самодостатні і ресурсні, тому будьте саме такою людиною. Керуйте своїм життям і рухайтесь в нове починання, до цілі, до результату. Да, вибирайте шлях і дійте. Як би доброзичливо ваше оточення не ставилось до вас, але от їхня доброзичливість має підґрунтя негативне для вас. Тому, якщо ви щось бажаєте досягнути, то, власне, робіть вибір самі, розумійте, що той образ життя або те, що ви зливаєтесь, наприклад, в негативні думки і дозволяєте маніпулювати, виводити вас на емоції, втрачаєте ресурс, енергію і дозволяєте це робити саме своєму оточенню, то якщо і надалі ви будете продовжувати досягати їм того результату, якого вони досягали весь цей час, не будете проявляти силу волі, силу духу, відсікати, очищати свій простір від того оточення, ставити крапку на спілкуванні з тими людьми, які негативно впливають і не дають вам можливості досягнути благополуччя і достатку, то ви не здійсните свої мрії, не досягнете бажаного. Порада. Робіть вибір. Вам інформація від вищих сил надається. Час прийшов відроджуватися, досягати благополуччя і достатку. Просто ясність внесіть в своє життя, зробіть вибір. Чого ви бажаєте? Знаходитись в безрезультативності чи все ж таки ставити цілі, рухатись до цілі, очищати, діяти відповідно до тієї інформації, якою вам надається. От коли ви візьмете відповідальність, не будете знаходитися в негативно-емоційному стані, в розпачі, не дозволятимете іншим розбивати вам серце, візьмете в своєму житті керування в свої руки, імператор. Будете керувати ситуацією в своєму житті, приймати рішення, робити вибір, ставити ціль, досягати, ставити крапку на спілкування, взаємодії з тими людьми, які негативно впливають на ваше життя. От коли ви будете саме самодостатньою по відношенню до ситуації, тоді ви й досягнете успіху і добробуту для себе і своїх рідних та близьких людей. Дякую.